Привіт, з вами Ірина, жіночий арт-коуч, консультант. І сьогодні пропоную техніку на розуміння своїх страхів, на їх подолання, на трошки привідкрити двері до вашого внутрішнього світу. Буду я працювати зі своєю колодою ключі, щілини і двері. Для початку я беру ключ. Я завжди дуже люблю витягувати карти всліпу, вони такі різні, як бачите, у мене такі смачні. Я буду працювати, витягувати її на осліп, десь там всерединки витягнемо один ключ. Так? Ось у мене такий ключ. Дивіться на нього уважно, про що цей ключ для вас, від якої він двері, що він відчиняє, що там може бути за цією дверю, як виглядає та двері, яку відмикає саме цей ключ, як це пов'язане з вашим страхом, який страх це може там зачинити або відчинити, про що саме цей ключ. Дивіться, він такий дуже цікавий. Тут є деяка така двері, яка трошки пошарпана, це може бути якісь життєві проблеми, ситуації, все ж таки, знову-таки, в метафорі, і все це те, що бачу я для вас, це буде ваші відповіді. Тож, яку ж двері відмикає цей ключ? Дивіться, який він гарний, надзвичайний. Для початку ви описуєте цю двері, як виглядає ця двері, що може бути за тією двері, так? І потім ми будемо витягувати карту дверей. Я сподіваюся, ви чесно дали відповідь про цьому ключі, бо кожна картинка дуже, дуже глибока і відчиняє іноді такі речі, котрі ми дуже-дуже не хочемо розбирати. Так, вибачаюсь, тут щось одна карта ключа мені тут не туди тут потрапила. Так, на осліп я витягую, дивіться, двері. Так, в моєму випадку мої двері, так? Що це за двері, про що вони, як співпадає ключ до дверей, наскільки цей ключ відчиняє ці двері, що з цими дверима, як ви гадаєте, як це пов'язано з вами, з вашими емоціями, з вашими страхами, з тим ключом, який ви тримали, чи схожі вони, чи схожий той страх, який криється за цими дверима і за цими. І після того, як ви все це описали, я пропоную вам витягнути замкові щілини. Це подивитися туди, до себе, зазирнути десь туди дуже глибоко і подивитись, наскільки правильні ваші відчуття з цими дверима і ключем. Дивіться, це те, що там всередині, за цими дверима. Так? Це той всесвіт, який є внутрі кожної з вас. Це про щось для вас, це може бути якісь перешкоди, які ви пройшли, і буде потім для вас це буде дуже гарний цвіт, або для когось це буде, можливо, одиночество, так? А для когось це буде щось те, що він приховує від інших, тобто ту світлу сторону за своїми життєвими якимись негараздами. Ну ось, подивіться уважно, це наш ключ, який відчиняє цю двері, і за двері ховається цей всесвіт. Як для вас всі ці три карти пов'язані, як це про ваші емоції, знову-таки страхи, переживання, якусь ситуацію, як це для вас, як воно впливає, як воно правильно відповідає, дайте чесні питання для себе. Тому що коли ми з собою не будемо чесні, то в нас не вийде ніяка терапія. А коли ви починаєте бути з собою чесними, тоді починають відчинятися ті двері, котрі ми закриваємо на навіть не 7, а то й буває на 10 замків, і ще таку великий такий буває амбарний замок чіпляємо для того, щоб ніхто туди не зазирнув. Це не є вірним етапом. Тож, подивіться уважно, дайте чесну відповідь для себе. І якщо у вас є питання або ви хочете відпрацювати якийсь страх, якусь проблему, будь ласка, пишіть мені, тому що я зараз надаю ще безкоштовні консультації по цій колоді. З нею дуже приємно працювати, вона дає дуже глибокі відповіді. Тож, ставте, будь ласка, лайк. Я буду записувати для вас ще відео. Бажаю вам гарного дня. До зустрічі!